Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас почалися робочі будні. Я поставила смажити котлети і хочу розповісти, як ми святкували свято Різдва. шостого числа це у нас була кутя. Я кутю не роблю, робить сестра. Це така традиція, я до неї ходжу за кутею. В цей день, в принципі, нічого їсти не можна, я витримую, діти, ну ні. І коли вже перша зірка сходить, тато мій каже, що все можна їсти. І я йду до неї, вона мені, не, вона мені насипає кутю, і ну, ми по-різному не сідаємо разом. Я з своєю сім'єю, вона з своєю сім'єю, і вже їмо кутю. дванадцять страв, до дванадцяти страв я відношусь так. Головне, щоб це були страви пісні. В цей раз у мене не було дванадцять страв, але були звичайні пісні страви. Вставлю, може, картинку вам, як у мене було. Ось так. А саме свято Різдва, звісно, це була молитва. Потім ми поїхали до батьків чоловіка, до моїх батьків і чекали колядників. У нас колядники, знаєте, такі постійні. Кожен рік їх чекаємо. Це така дуже велика родина, вони приходять з дітьми і всі разом, всі так дуже гарно співають. Ну, такі дуже ми їх кожен рік чекаємо. Ставлю вам пару кадрів, як у нас було.
Дитя благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали, на небі засіяла. Віфлеємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Знаєте, в це Різдво, слава Богу, не ракети, не шахіди не летіли, і відчувалося таке свято на душі, відчувалося. Трошки ще, знаєте, похолодало, і пішов сніжок, невеликий, але він пішов, і такі були різдвяні, як кажуть, морози. І це, звісно, трошки так радує, але не радує, бо нашим хлопцям там холодно. Ось так. А у нас пішли робочі будні, я сьогодні відпрацювала день вже, роботи сьогодні було багато, але справилися з всім. Зараз приготую вечерю і будемо, сьогодні дочка у мене працює, а, до речі, їй подарувала на роботі такий різдвяний кекс, ставлю, я знімала, але не зняла, як він був запакований, він дуже гарно був запакований. Ось так. І купляли ще там торта, покажу, якого купляли. Ну і так пройшло все так, знаєте, в сімейному колі. І насолоджуюся кожну хвилину, коли тихо. Це, знаєте, таке Наразі кожна хвилина тиха, це як подарунок. Ось так. Так, хотіла з вами поділитися. Дочці на роботі подарували штоллен, це такий різдвяний кекс. Він був дуже гарно оформлений, замотаний був в папір. І була така, бачите, жовта-блакитна стрічка, але я не засняла. Ну, нічого страшного. Поділилася, пригостила всіх. Скуштували. Ну, скажу чесно, чекала від нього щось такого більшого, але це звичайний кекс з ізюмом. В нього смачна оця така біла посипка, мені дуже сподобалась. А так, такий е, простий, звичайний кекс. Мені, е, так здається, більше він на Пасху підійде, але це на Різдво таке. Ми були на Рошені і купляли такий лимонний торт. Ось такий, мені дуже він подобається. Він мені схожий на салат мімозу. Хто ем, робив салат мімоза, знає. Такий дуже схожий. Ось це він дуже смачний. Хто не куштував, це рошеновський торт, дуже-дуже смачний. І такий, знаєте, він м'якенький такий тортик, пропитаний гарно і набагато смачніше нам, ну, найбільш сподобався, ніж штоллен. Але так, це діло, знаєте, такого смаку. Ось я ялинку не ставила, але зробила ось таку композицію на Різдво. Це така у мене ялинка Йоршик, да, як вона зветься. Є така книга у мене зіркою зроблена, як тут родився Ісус Христос. Ну, по малюнкам там є, і ось там є, так, як зірка з'явилася на небі. І поставила ось таку листівку, вона мені дуже-дуже подобається, вона така дуже гарна. І е, таку, таку гірлянду маленьку, це вона з юску, е, включаю, щоб вона трошки радувала нас. Та композиція у мене була з новорічних різдвяних прикрас. Ну, хай трошки постоїть. Взагалі, ми так, я все залишаю до двадцять першого числа. Не знаю в цьому році, як воно у мене буде стояти. Може, такий буде настрій, знаєте, захочеться все прибрати. Побачимо. Але так трошки, трошки, трошки радує. Сьогодні будемо з вами робити такі бутерброди жульєни, я їх так називаю. І для цих нам бутербродів буде потрібно гриби. У мене дві такі, я не знаю тут скільки є, вони вже нарізані, купила, вони були якраз по акції форі, тому мені дуже-дуже це підійшло. Так, цибуля потрібна. У мене діти не дуже полюбляють цибулю, я не беру багато, а можна взяти один до одного. Так, сметана, спеції нам потрібно буде, сіль, перець, хто що любить. Сир, я натерла його вже на терці, але у мене, бачите, тут трошки відрізняється сир, натерла на, на такій терці буряковій і на такій, ну, дуже мілко натерла. Так подобається мені. Ви можете натирати будь-як вам подобається. І для ще самий такий основний інгредієнт, це нам потрібно такі булочки малятко. Тут п'ять штук, хотіла купити дев'ять, не було, і це була остання упаковка. Ну, нічого страшного, будуть у нас п'ять сьогодні булочок таких.
І будемо приступати до цього рецепту. І будемо обсмажувати гриби з цибулею на пательні. Можна обсмажувати на вершковому, а можна на звичайному. Я буду на звичайному. І як вони обсмажуються, буду додавати сметану. А поки гриби мої обсмажуються з цибулею, ми будемо готувати булочки. Нам треба вибрати серединку. У мене така ложка є, вона дуже гарно підходить до цього. Я спочатку зрізаю ножиком, а потім цією ложечкою таку роблю ямку. Ну, ви побачите зараз. Так, ось такі у мене булочки вийшли. І будемо потім начиняти їх грибами, цибулею і сиром. Оце, що у мене залишилося від булочок цих, я, у нас є годівничка для пташок, і туди висипаю. Але знаю, що хлібом не дуже гарно кормити пташок, але я думаю, можна цей хліб або підсушити і зробити сухарі для котлет. Я піду висиплю в годівничку для пташок. І так, наші булочки готові. Відправляю десь на десять хвилин, ну дивіться по своїй духовці, щоб розплавився сир і булочки трохи підрумянились.